Глава 8. Травень, 1593 рік. З вулиці до мене долинув тупіт копит. Я підвівся на своєму ложі, вистеленому двома кожухами на пишній траві з сонячного причілка хати, і прислухався до людського гомону. Але, нічого не розібравши, знову приліг у важких невтішних думах. Ще із зими я обтяжую своєю немічністю господарів цього обійстя. Коли все це скінчиться, не відаю. Козарлюга в тому останньому бою виявився справжнім віртуозом шаблі, бо скалічив мене чи не на все життя. Гнітило ще й те, що мої натхненники, і ясновельможний князь, і круль, забули про мене. По водохрещі тільки трохи зміцнів і міг тримати перо в руці, написав їм листи, але й нині від них ніякої вісточки. «Пане Казимире, пане Казимире!» Ще здалеку загукала радісна синьоока Стася, 18-літня струнка з довгим русявим волоссям, біловида, мов русалка, донька Тимофія. «До вас посланець від князя Острозького». Серце полохливою птахою забилося у моїх грудях. Забувши про все, я зіп'явся на рівні і злякався того пориву. Мене хитнуло від слабкості, бо ще з зими не підводився з постелі. Але дівчина підхопила мене й обережненько посадила на призьбу. «Присядьте, присядьте, паночку», – схвильовано промовила вона, – «бо чого доброго наробите собі шкоди». І хоч у мене запаморочилася голова, і нудота підібралася до горла, та все ж було невимовно приємно відчувати її ніжні дотики рук, слухати жебоніння лагідного голосочка. Я вже не міг уявити, що поблизу відсутня ця тендітна вродлива дівчина, яка з першого ж дня моєї появи в їхньому домі не відходила від мого ложа. Може, завдяки їй мене й залишив боженька на цьому світі. О, матка боса, захисти моє щастячко, відверни від нас зле завидюще око, прошепотів я ледь чутно, щоб, бува, не почула моїх слів Стася. Коли перед очима розсіялися жовті кола, на стежці між бузковими кущами я побачив Тимоша, за спиною якого наближалися до мене два кремезні шляхтичі. Один з прибульців був мій знайомий, сотник князя Острозького, Северин Наливайко.
Після недовгих вітальних потисків він мовив: «Пане Козимире, за дорученням його високості круля та ясновельможного польного гетьмана Костянтина я разом з паном Слабошпицьким заїхали до тебе не з порожніми руками. Пан круль Сигізмунд передав тобі грамоту на володіння землями правобіч Тікича і 5000 золотих на збудування укріпленого форпосту на шляху кримчаків. А князь передав плату 6000 талерами за службу йому. Северин підсмикнув з-за плеча похідну шкіряну сумку, дістав з неї грамоту, замотану в сувій, і вручив її мені, а два мішечки з грошима виклав на призьбу поруч мене. Вельми жалкую, а хай його шлях трафить, що не можу потрапезувати з тобою. Маю зі своїми хлопаками сьогодні добратися до Умані. Ти ж відаєш, що Криштоф з козаками йде по Дніпру на Київ. Вже Канів пройшов. Боюсь, мій шлях проляже і на Черкаси, а мой на Січ. Вони спішно попрощались і полишили мене одного, бо Тиміш зі Стасею ще зразу покинули нас тет-а-тет. Сказана сотником новина про похід Косинського бардзо хвилювала мене, але впала в душу кудись далеко, бо ж і козаки були десь там, аж на Дніпрі, а мою голову захопили думи, намріяні ще з острога, про збудування свого затишного гніздечка.